Привіт, я Олена, і сьогодні буде не книжкове відео, сьогодні будуть теревені про волосся, як ви, я думаю, вже побачили по назві, тому що, як ви помітили, в мене <laughs> воно перестало бути прямим. Я перестала його випрямляти утюжками, і якщо комусь з вас цікава ця історія, чому і як, то залишайтеся зі мною. Тож, історія трошечки мого волосся. В дитинстві, коли в мене було довге доволі волосся, на жаль, я зараз не можу <laughs> прикласти пруфи з дитячими фотографіями, тому що вони не в мене. В мене було довге волосся, і на кінчиках було декілька таких от завитків. Тобто воно було майже пряме, а потім нібито на бігуді накрутили і от так от акуратно зняли і залишили ці такі пружинки. Мені мама розповідала, що одного разу з дитсадка, коли мене забирала, в мене була одна мокра прядь, і вона не зрозуміла, що до чого. Потім їй сказали, що чи я, чи люди, які це <laughs> зробили, що вони просто не повірили мені, що я сказала, що мене не накручують кожного дня, що це моє е, природнє волосся. Вони намочили його, щоб подивитися, що з ним буде. Ну і <laughs> подивилися, що це реально в мене таке було волосся. І сестра також старша каже, що реально як якась лялька, пряме волосся і на, кін... на кінчиках декілька таких от завитків. А потім а, я а, не пам'ятаю, на початку, в початкових класах я вмовила маму мене підстригти, потім більше в мене такого не було, коли відростало волосся, воно було більш-менш прямим, але потім воно ставало все неслухнянішим і неслухнянішим. В мене і в батьків е, доволі густе волосся, ну в тата було, поки він не <laughs> полисів. І в мами, і воно таке густе і не пряме, тобто воно таке неконтрольоване, скажімо так. І моя тьотя взагалі, і дядя по маминій лінії, вони взагалі як пружинки майже на волоссі, тому так, є такі кучеряві, скажімо так, люди в нашій родині. А я все життя, ось, ну як все життя, напевно, що з університету я витягувала все утюжками, навіть коли було довге волосся, хоча б чубчик, тому що е, якщо нічого не робити, помити голову, розчесатись, то в мене така ніби грива лева після електроструму, ну щось таке. І якщо от ми беремо моє волосся от просто, е, ну до того, типу я помила, розчесала, нічого не робила, воно ось таке от дивне. Ось. І е, нещодавно мене подруга вмовляла і вмовляла, каже, спробуй, спробуй кучерявий метод, спробуй, англійською це Curly Girl, Curly Method, якось так. І е, я спробувала. Е, я спробувала, і, як ви розумієте, я продовжую е, пробувати. Я не скажу, що в мене зараз щось ідеально, ось, плюс-мінус так, позаду не дуже мені подобається ще, але, ну, плюс-мінус.
Я продовжую експериментувати з тим, як наносити, коли наносити гель. І, в принципі, ну, гель та я наношу, потім розбивається цей кас, ну, тобто скоринки немає. Тобто це просто локони, вони такі нормальні, адекватні, якщо я захочу, я їх можу розпушити, але, ну, навіщо мені знову тут на голові е, кульбабка? Тож, я намагаюся якось знайти собі ідеальний варіант, можливо, навіть я думаю, що не треба було підстригатися, а спробувати від, відростити зараз ще волосся, подивитися, як воно буде закручуватися ще більше, але ну, поки що мені подобається, хоча трошки більше заморочок з тим, коли я е, мию волосся, але все одно я е, постійно випрямляла утюжками, тож це також були заморочки, і мені здається, чи це було гірше ще для волосся, ніж, ну, для волосся, ніж просто ти витратиш трошки більше часу, коли ти його миєш. Е, суть в тому, що треба жмакати, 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 і дуже-дуже багато бальзаму чи маски наносити. Кажуть, краще без силіконів. Я не знаю, є, в мене була якась маска, я не, не знаю, якщо чесно, як дивитись з силіконами вона або без, я від неї поки що не відмовилась, ну, тобто, я її тільки придбала, чого я буду її викидати. От, єдине, що я придбала, це гель мас-маркет, звичайний. Дехто використовує пінку. Для різних типів волосся, можливо, я пінку не тестувала навіть, я одразу придбала гель. Можливо, треба подивитися з пінкою, тому що все ж таки трошки, ну я не знаю, тут видно чи ні, трошки розпушення все ж таки є, але е, мені подобається, що це ніби ось природнє е, волосся. Тобто я завжди, ну, завжди більшість часу свого життя я воювала з ним. І коли ти розумієш, що можна і без цього насильства, то це круто, мені подобається. Ви можете погуглити дуже-дуже велика кількість і відео, і тексту, текстового матеріалу е, стосовно curly методу, так, кучерявого методу, і зробити собі свої кучері, спробувати принаймні, тому що кажуть, що немає абсолютно прямого волосся, або його дуже-дуже мало, абсолютно прямого, якщо воно пушиться, якщо воно не слухняне, якщо воно якось вкладається то так, то сяк, і незрозуміло як, то у вас є кучері, просто вони різної бувають, ну, різної закрученості. Можливо, ви спробуєте, вам не сподобається результат, і ви скажете, мені простіше там витягнути моє трошечки кудряве волосся феном, і все, не заморочуватись, мені подобається прямий варіант. А можливо, ви зловите кайф і будете експериментувати, як я. Я навіть придбала собі недороге, недорогий рушничок з мікрофібри, тому що дуже всі кажуть, що не треба махрові рушники використовувати, це не дуже добре. І до того ж, ось так ось ним волосся Терти теж не треба, це все погано. Ну і взагалі я не думаю, що я ще такий ас, <laughs> який може вас вчити чомусь, я просто хочу пояснити, що ось е, так, не завжди ідеально, не завжди мені подобається щось, але я звикаю і знову ж таки це класно, коли ти перестаєш ці тортури з утюжками робити постійно і над собою, і над волоссям. Е, Також на наступний день, щоб підживити якось, можна зовсім трішечки маски чи бальзаму на долоньки, дуже багато води, ну то просто щоб вони легкий шар був цього бальзаму, і знову ж таки прожмакати, він знову застигне трішечки, не так, як коли ви помили голову, трішечки. І потім знову розбити касти, все. Ну, справа в тому, що треба просто так от жмакати, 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 жмакати волосся, а... і воно скаже вам дякую. Воно поступово звикне до того, що його перестало випрямляти, і повернеться ось до своїх хвиль. Єдине, що ви можете спочатку спробувати без гелю. Я також перше зробила без гелю, але потім, коли все ж таки придбала гель, ну тому що я не була впевнена, воно треба мені чи не треба мені. А коли потім придбала гель, я зрозуміла, наскільки кожна прядка якось виділяється і наскільки велика різниця. Тому, якщо у вашого, може, хлопця є гель для стайлінгу, єдине що, я просто ніколи не користувалася стайлінговими е, засобами, окрім термозахисту, єдине що, я просто не знала цього, що е, гель треба наносити на вологе волосся. Ну, е, інколи навіть на те, з якого прям крапає, інколи не трошки підсушене, але вологе, мокре, мокре волосся. Тому що я, ну, я не наносила на сухе, але я бачила деякі, коли обирала там якийсь, думаю, ну якийсь гель з мас-маркету обрати, я бачила відгук, що типу воно, він робить якийсь білий е, наліт на, чи щось таке. Е, дуже-дуже сварились на цей гель, а людям кажуть, так його ж не на сухе волосся наносять. Тому так, треба розуміти, як що використовувати, е, правильно мити жамкаючими рухами волосся, наносити маску, змивати. Ну, таке, все інше подивіться, подивіться в Ютубі, в Гуглі, статті, відео різні-різні. Дехто каже, що треба тільки безсульфатними шампунями. Е, інші кажуть, ну, не факт, це шампунь для голови, а не для волосся, тому який вам потрібен для голови, тим і користуйтесь. Єдине, що от я зрозуміла, що саме салонів, де стрижуть кучерявих людей, тому що їх зачасту треба на суху стригти, їх мало, але я навіть от нещодавно побачила у Франківську таке. Єдине, що я, я звичайно, півроку, більше ніж півроку не стриглась мого майстра з дому, але не знаю, наскільки в неї подорожчали послуги, але ось тут, у Франківську, в цьому салоні для кучерявих людей стрижка в два рази дорожча, ніж <laughs> я стриглась свого майстра. Причому я, я люблю свого майстра, просто не знаю, не знаю, можливо, так дійсно набагато складніше стригти. Я ще не була там, я підстриглась до того, як я все ж таки спробувала кучерявий метод, і тепер хочу відростити волосся хоча б трошки, щоб зрозуміти, як буде е, кучерявою з трошечки подовженим каре, наприклад, тому що ось коли я випрямляла, це просто, коли воно відростало, було жах, тому що воно до кінця не випрямлялось, воно було неслухняним, воно кудись, тудись, тудись. Ну і так. Тому я завжди, завжди треба, треба підстригтися. А зараз хочу спробувати, як воно буде з довгим волоссям, тому що от мені здається, що позаду воно не встигає завиватися, як слід було. Але подивимось, тому що є і дівчинки от в інтернеті з досить короткою стрижкою, навіть коротшою, ніж в мене, і з прикольними кучерями. Можливо, я ще просто не знайшла свій ідеальний жамк, <laughs> щоб було класно, тому що я наносила і на дуже вологе волосся, потім підсушувала рушничком, і потім ще додавала гелю, наносила ніби розчісуючи гелем, а потім жмакала, наносила не розчісуючи, жмакала, але ну там просто експериментую, як буде краще, і ще е, не зупинилась на якомусь одному методі. Тож так. Іть. Де тут вони мої? Кучері, кучері. Тинік. Ха-ха. Ось. Тому мені подобається експериментувати. Вони, звичайно, в мене не а, пружинки. Не думаю, що вони стануть пружинками. Хоча деякі окремі прядки були прямо ось такі, як після бігуді, але подивимось. Якщо вас зацікавило, хлопці, дівчата, пробуйте, от серйозно пробуйте. Мене довго, довго подруга просто каже, спробуй, спробуй, мені цікаво, що буде в тебе, спробуй. І я так довго, о, це стільки заморочок, м-м, це треба те, се. А потім спробувала така, чому, чому я до цього цього не робила? Дякую, дякую подрузі, що вона все ж таки дотисла мене до цього, і вам також раджу.
Все ж таки за спробу нічого вам не буде, а може ви свої ідеальні кучері знайдете. Тож, пишіть, як вам е, цей спосіб, що ви про нього думаєте, ви пробували, чи хочете спробувати, чи навіть заморочуватися все ж таки не хочете. Всі свої враження, все пишіть в коментарях, вони для вас відкриті. А всім дякую. Якщо ви хочете підтримати мене морально, то, будь ласка, підпишіться на канал, тому що вісімдесят відсотків переглядів не підписані. Зажурка. Е, так. <laughs> Всім дякую, далі буде.